За вікном дощ, туман, а я намагаюся створити собі теплий сонячний настрій. Всім привіт! Часом достатньо кількох слів, щоб день заграв яскравими барвами. Італійська мова звучить мелодійно сама по собі, а надихаючі фрази додають світла, оптимізму і впевненості. Давайте почнемо день з них. Ogni sorriso è un raggio di sole. Кожна усмішка – це промінь сонця. Прокинувшись, посміхніться, засяйте. Ogni giorno è un nuovo inizio. Кожен день – це новий початок. Давайте вірити, що це початок чогось кращого, чогось світлішого. La vita è bella. Життя прекрасне. Goditi la vita. Насолоджуйся життям. Так, життя прекрасне, незважаючи на проблеми та незгоди. Створюйте моменти радості і насолоджуйтесь. Sorridi, la vita è un dono. Усміхайся, життя – це подарунок. Коли вам здається, що все погано, подумайте, скільки людей віддали б все, щоб жити. Тож посміхніться, бо маєте життя. Il meglio deve ancora venire. Найкраще ще попереду. Так і є. Dove c'è amore, c'è vita. Де є любов, є життя. Сенс життя якраз і є в любові. Любити когось, любити природу, любити саме життя. Vivi ogni momento con il cuore. Живи кожну мить серцем. Розум робить поштовх, серце робить вибір. Abbi cura dei tuoi sogni. Бережи свої мрії. Твої мрії – твій проект. Проєктуйте своє життя так, як хочете ви. Me la cavo da sola. Я впораюсь сама. Credi in te stesso. Вір у себе. Якщо вірити в себе, в свої сили і прикладати зусиль з щирим серцем і посмішкою, можна досягти багато чого. Це факт. І фраза копняк, яку я дуже люблю. Non mollare mai. Ніколи не здавайся. В просторах інтернету гуляє вислів «Не здавайся, ти не квартира». Тож ніколи не здавайтесь. Зранку одягайте усмішку, заряджайтесь позитивом і гайда жити життя.